Бригада дорожніх працівників цеху господарського обслуговування РАЕС виконує ямковий ремонт дороги, що сполучає атомну станцію та місто. Робота кипить.
Бригада займається продувкою ямок, проливкою бітума і укладкою асфальту. Асфальт використовують з нашого асфальтного заводу, який підлягає до Ц Г О.
На цій дорозі завжди інтенсивний рух, тому її перекривають частково, лише на тих ділянках, де ведуться роботи. Загалом планують відремонтувати близько кілометра дорожнього покриття.
Працюємо бригадою злагоджено, щоб якісно виконати роботу, щоб була дорога більш-менш якісною, тому що ямок багато і треба поладнати.
Цю роботу завершать вже сьогодні. Такий ямковий ремонт виконують щороку не тільки на цій ділянці, а й на інших дорогах РАЕС.
На балансі цеху господарського обслуговування тридцять три цілих сім десятих кілометра доріг. Це і територія станції самої, і за межами станції. Частина з них – це третина, можна сказати, яка потребує ремонту.
Впродовж наступного місяця планують відремонтувати десять кілометрів доріг. Для цього цех господарського обслуговування РАЕС повністю забезпечений технічними засобами та матеріалами.
Будемо продовжувати роботу по дорогі в районі Ютема. Ремонту підлягають інші дороги, це і на звалище, дороги на УРУ сімсот п'ятдесят, дороги до Ц Т П К, дорога від старої контори колгоспу Заболоття і до острова.
Крім того, заплановані інші масштабні дорожні роботи, які виконуватимуть у серпні-вересні цього року.
Після отримання матеріалів ми плануємо проводити асфальтування на території АСКРО і на території С Д В. Із розрахунку десь двісті-двісті п'ятдесят тонн асфальту, який ми повинні використати для цих робіт.
Покращення та відновлення дорожнього покриття сприятиме більш безпечному руху транспорту та комфорту працівників РАЕС під час проїзду до місця роботи. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА З Г РАЕС.